А ви бачили, які бібліотеки в Нідерландах? Ось це в нашому місті нова бібліотека, нам такої не вистачало в дитинстві. Тут можна подивитися, як легко повертаються книжки, це якась магія. Просто ставиш на стіл, система сама бачить, які це книжки, натискаєш просто на кнопочку, і система вже знає, що ти повернув ці книжки назад. Більше нічого робити не треба. Це прям дуже зручно. А це окрема дитяча зона, тут можна не тільки взяти книжки, але й посидіти, почитати, погратися, також подивитися по відео або послухати аудіокнижки. Також є тут зона для дорослих, можна забронювати окремі місця для роботи або навчання, або такі безкоштовні кутки для того, щоб посидіти з ноутбуком, або є окремі закриті кімнатки для того, щоб провести якийсь кол. За ось цим столом часто бачу пенсіонерів, які читають газетки. Тут знову такі кімнатки, де можна попрацювати. Тут є куточок, де можна роздрукувати документи, а також декілька конференц-кімнат, які можна взяти в оренду погодинно. Зал з книгами дуже великий. Також є кімната, де проводяться зустрічі тал-кафе, де іноземці практикують мову. Також в холі при вході є кафе з дуже класною смачною кавою та тістечками. Вхідна група неймовірно гарна, дуже класна і ззовні, і зсередини, з дуже класним дизайном. А яка бібліотека у вашому місті? Поділіться, будь ласка, в коментарях, напишіть, що є у вас, що вас здивувало, чи у вас все так само було у вашому місті. Я не ходив в бібліотеку у себе вдома, не було мені так цікаво, але тут я бачу, що дитині подобається знаходитися в бібліотеці, ми туди приходимо періодично, просто навіть посидіти, погратися, а також посидіти, випити каву та какао. Тож я сподіваюся, вам сподобалось це відео, поставте, будь ласка, лайк, переходьте на канал, подивіться інші відео, підписуйтесь та діліться з друзями.